Дракони на Дніпрі, втім мова не про вигадану істоту і навіть не про суші роли, які готуються в закладах харчування нашого міста, а про веслування на човнах-драконах, захоплюючий командний вид спорту, де учасники гребуть довгим веслом в унісон ритму, що його задає барабанщик ударами, диктуючи таким чином такт веслярам. Він став одним з низки розділів перетягування човна, перегонів на сапах та інших фестивалю водних видів спорту, що його спільно організували і провели одноіменна федерація та управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради на акваторії третьої за площею басейну річки Європи, що протікає, прикрашає і об'єднує усіх людей нашого мегаполісу.
Об'єднує вода. Це вода об'єднує, це кохання до води, це любов до води, це любов до активного способу життя і для перемоги, щоб ми перемагали. Ми мріяли о цьому фестивалі чотири роки. чотири роки ми думали, що треба це робити, тому що багато людей, які, які залишаються на Україні, які виборюють Україну, і треба якось підтримувати людей. Ми вирішили проводити це на Дніпрі.
У нинішньому масштабному фестивалі, окрім веслярів Дніпра, взяли участь гості з Полтавської області. Екіпажі усіх човнів були укомплектовані кострубатими складами від дитячих різних вікових категорій до змішаних, де поруч з аматорами веслами молотили і досвідчені навіть титуловані спортсмени, як, наприклад, дворазовий півфіналіст Олімпійських ігор з веслування на байдарках і каное, майстер спорту України міжнародного класу, наразі старший вчитель Дніпровського фахового коледжу спорту Руслан Джалілов, який говорить, що знайшов тут собі віддушину після того, як завершив виступи на найвищому рівні, причому залучив до цього і свого сина.
Цей хобі, бо хобі то справа, яка дуже подобається, котрою займаєшся, вкладаєш душу, енергію, час, котрий там або зайвий, або береш його з інших справ. Ще достатньо тут боротьба, бо команда, ти не один, разом багато поплічників, і з якими ти маєш рухатись. І в нас доволі такий віковий човен, і це нам додає такі мотивації з більш молодими хлопцями. Постаратися на їх рівні, а може навіть краще виступати. Дякую воїнам Зе Се У, котрі нам сьогодні мирне небо зробили, відносно мирне, бо такий час в країні і, не дивлячись на це, ми провели цей фестиваль.
Дійсно, веслування на човнах «Дракон» об'єднує людей завдяки спільній меті, командній роботі та фізичній активності, що сприяє зміцненню стосунків у колективі. Цей вид спорту, що потребує гармонійного поєднання сили, витривалості та майстерності, дарує потужний заряд адреналіну, незабутні враження та позитивні емоції. Два роки тому на базі восьмої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради було відкрито відповідне відділення навчального закладу, вихованці якого демонструють значні успіхи на чемпіонатах світу, всесвітніх іграх, а на чемпіонаті України серед юнаків та юніорів вони здобули понад сорок медалей різного гатунку.
Проводимо відбір, набір дітей. І ці змагання м, показати, що ми запрошуємо до нас діток, що спорт – це класно, це круто, що треба займатися спортом. І ці змагання більше для е, того, щоб привернути увагу до себе, що ми є, що в нас є зм- е, з- заняття, що заняття безкоштовні для дітей. Тому ми запрошуємо всіх е, ну, займатися спортом, е, особливо в наш час зараз. е, І е, наголошую те, що заняття в нашій школі безкоштовні, тому всіх запрошуємо.
Зрештою, до занять, але вже у секціях для дорослих мають можливість приєднатися усі бажаючі, щоб спробувати власні сили у захоплюючих перегонах, де кожен може проявити себе з найкращого боку і водночас стати єдиним цілим дружньої команди у човні духу стихій дракона.